Вітаю! Ви на каналі Stacy Needle, з вами Анастасія, і сьогодні це відео присвячено не вишивці, не шиттю, а алмазній мозаїці. Але це не зовсім мозаїка, це ось такий ось ведмедик, якого я побачила. Я трошки не ходила якийсь час по рукодільним магазинам. І для мене це була така цікавезна новиночка. Я вже не те, щоб засумувала, але мені захотілося чогось спробувати. Я навіть і за алмазною мозаїкою сумую. В мене є одна, я хочу її викласти. Це робиться швидко, багато разів швидше, ніж вишивка. Це такий релакс і різноманіття. І ось сьогодні я хочу з вами подивитися, що то за набір такий мішка, такий пластиковий, що треба нам робити і як це виглядає. Тож, поїхали, давайте розпакуємо. До речі, на задній стороні показані кольори, які можливі, коли ви замовляєте такого мішку. Там, до речі, не тільки різні кольори, є різні і розміри. В мене розмір не самий маленький, не самий великий, такий середній. Я хотіла спробувати. Я вже маю трошки досвіду з викладання алмазок. Я виклала дві – тигрів та Ісуса. І третя в мене є ворон. Трошки такі різноманітні техніки, але, до речі, тигри там було багато чорного, я думала, що я засумую. Ісус там було багато сірого, такий монохром. Але сумно не було, тому що викладати це завжди весело. І ворона я ще не виклала, але він довго лежить, треба викласти. І давайте з вами викладемо ось такого мішку також. Тут є різні кольори, як я вже сказала, я взяла собі голубий, тому що він... Ні, неправильно. Мабуть, я взяла собі ось такий білий, синій, тому що він переливається. Але або такий, або такий, я вже не пам'ятаю. Довго я думала, але ось ці кольори, мені здається, такі красиві, бо вони переливаються більш за інших. Ось так виглядає мішка. Так, щось тут рожеве таке в нього. Такий доволі він. А я думала, що він такий пенопластовий, знаєте, буде такий чомусь. Так, давайте подивимось з вами. Так, в нього ручки, голова, все крутиться. Він стоїть у нас. Зараз ми його поставимо. Повинен стояти. У мене просто, може, стіл нерівний. Але він стоїть. Стояв, принаймні стояв, вже стояти не хоче.
Ну, що вам сказати, в мене нерівна поверхня. Ну, потім ви бачитимете монтаж цього відео, може я поставлю його на іншій поверхні, поки він в мене, типу, стоїть, але не стоїть. Мені здається, що я його вже виймала з коробки і ставила, але ось він такий, ось, бачите, моя рука, він трошки більший, ось такий. Так, не хочеш стояти, лежи. Ось таку стілус рибка, мені дуже він сподобався, я захотіла собі купити, але мені його подарували. Сказали, що з покупкою йде подарунок, або лак, або ось такий стілус, а мені дуже захотілося цього стілуса. Тому що лак я можу купити будь-де, а стілуси такі для викладання не будь-де. Ось такий клей подарували, поклали мені з ведмедиком. Не подарували, а просто йшов у наборі. Не знаю. Не знаю такого я клею, чи добре він буде, чи погано поводити себе, навіть і не знаю. Ну і стандартний набір алмазки зараз. Це самі, власне, алмазики йдуть. Ось такі, все ж таки, мабуть, це здебільшого синій, да? Як думаєте? Не білий, синій. Він переливався дуже красиво на відео і може і переливатиметься в мене. Ніякої інструкції, як це викладати, нема. Тож я навіть не знаю, з чого почати. Тут стілус іде ось такий органайзер для алмазки. І ось такий стілус звичайний, але я хочу працювати своїм рибкою. Ось, ну такий теж в наборі йшов стандартний. Ось така штука липка, щоб, мабуть, до стілусу липли алмазки. Може так. Ну, вибачте, що я шуршу, в мене нема можливості зараз записувати мікрофон окремо, на жаль, але в майбутньому я вже ж повернуся до цього формату. Ось такий в мене набір. З чого почати навіть не знаю. Давайте спробуємо подивитися алмазки. Алмазики, <laughs> правильно сказати. Ну, що казати, коли вони у пакетику, вони здаються такими нормальними. Ну що ж, спробуємо викладати. Я навіть не знаю, з чого почати, чесно. Ну, далі буде.
І ось готовий мій ведмедик. На нього в мене пішло 1,5 дні десь, ну, з перервами, а вже ж на обід, сніданок, вечерю та сон. І ще ну, залишався час. Може, хтось швидше зробить. Я зробила так. До речі, ручки найбільше проблематично було робити. Ось. Ну, це нічого страшного, воно все рухається, можна це зробити без проблем. Ось так у мене він стоїть, такий красивий диско-ведмедик. Я його хочу покрити лаком. Лак мені треба буде купити, в мене нема, здається. І покрити цього ведмедика. Тут оце червоне, це від клею. Я викладала, спочатку почала викладати цим, що йшов аплікатором, потім згадала, що в мене є красивенний же ж, навіщо мені такий? І викладала весь час рибкою. А ось так. Клей мені сподобався, до речі, цей клей. Я вперше таким працюю, якщо написано Mad Fans Around the World, божевільні фани по всьому світу, то, мабуть, клей гарний. Ну, це таке. Коли я це прочитала, мене це дуже насмішило. Ну, що робити? Фанати клею. Може, дійсно він хороший. У мене, до речі, багатенько тут залишилось, і я рада, що в мене залишилось. Спробую з іншою метою його використовувати в інших якихось проєктах, і подивимося, як він себе поведе. Але мені сподобалося, як тримаються камінці. Якщо хочете щось неправильно пішло, коротше, можна їх і відколупати. Але це важко. Ну, можна, але можна. Якщо клей ще свіжий, то їх можна рухати, зсувати. Взагалі-то добре. Бо я думала, а раптом прийдеться заміняти клей, знаєте. Я використовувала їхній органайзер сюди, викладала камінці і брала з цього такого, так, не хочеться казати корита, але скажу, як є. І ось скільки в мене камінців залишилось. Ось така клейка основа, ось та для аплікатору. Стільки в мене теж пішло, і камінчики в мене залишились.
Ну, камінчиків залишилось десь 1/3 від упаковки, а може і менше упаковка, ось величезна була. Може, десь 1/6, мабуть, від упаковки залишилось. Ну, я їх не викидатиму, я складу їх десь собі в органайзер, може до чогось знадобляться, для якогось декорування, якоїсь такої штучки. Коротше кажучи, не викидатиму, принаймні поки що. І що вам скажу, я задоволена цим проєктом, це саме те, що я хотіла. Це красивий ведмедик у камінчиках, він виблискує так, як саме у рекламі, так само, як в інстаграмі він виблискував. Він виготовляється дуже швидко, за день, два, три ви його зробите, і це те, що мені саме хотілося, такий невеличкий відпочинок. Тож, посилання, де я замовляла цього мішку, я залишу в інфобоксі. Там багато різних алмазних мозаїк, різних штучок, тож подивіться, органайзери не пам'ятаю, є чи ні. І зараз, мабуть, я вставлю такий короткий ролик, як ведмедик виблискує на сонці.